Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Чергова гарна, сприятлива погода. Годі нам, чи нема нам на що скаржитися тут. Маємо дощики і маємо сонце або ж суху якусь погоду, якісь години, так. Тому наші рослинки все-таки відчувають досить комфортно, я так припускаю так цю осінь. Ось це закінчення сезону, це поступове, якби, поступовий перехід до зимівлі, до стану спокою і так далі. І ось я вирішила знову ж таки зловити момент, зловити якусь нагоду, і замість того, щоб іти і працювати нарешті, подоробляти всі свої хвости, іду і знімаю, бо воно все-таки гарне. Все не все, але частина троянд переходить плавно в жовтень. І деякі з них переходять, деякі з таких троянд, які я не сподівалася навіть, що я їх побачу, застану навіть квітування в жовтні, і це квітування навіть буде наскільки пристойним. Нехай же це тільки початок, звісно, але, але, але досить, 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 як на мене, такий достойний початок. Покажу, трішечки розкажу. В кадрі Novalis, вона у мене досить часто мелькає останнім часом, бо вона така є. Була перша хвиля, вона от як уже ввійшла в ту хвилю, то вже вона і квітла. Були такі дні, коли мені вдавалося зловити її прекрасно прямо в суцвіттях, прекрасний весь кущ, знову ж таки різні погодні умови, можна було застати їй таку аж попелястість, таку насиченість, на противагу до спекотних періодів, коли вона досить швидко втрачала свою ту декоративність, досить швидко підпікалася. Зараз їй дуже гарно, дуже комфортно. І от щодня можна ходити, роздивлятися, що я й роблю, роздивлятися, принюхуватися. Ось вона вважається запашна, вона пахне, але от, от чомусь зараз цей період я не відчуваю такого аромату, як я відчувала раніше. То виходить, що різні сорти, вони по-своєму і показують різний аромат, так, в різний період, в різну погоду. Деякі мені, мене здивували пахощами приємними і несподіваними тими відтінками пахощів, а деякі ось не так. Novalis чарівний цього року, так, якось пощастило. От був той період такий спекотний-спекотний, то не її, звісно, але коли стала отака дуже гарна вже, хай коли-не-коли, але дощиками промочена земелька, все, вона вхопилася, на, напоїлася, так, і ось <clears throat> з новими силами прекрасно мені закінчує сезон. Хоча по ній ще аж не видно, що вже-вже-вже кінець сезону. Ні, вона ще має, щось іще нарощує. Кущ загалом прекрасний. Кущ прекрасний щодо свого вигляду, Гармонійний, однорідний, так, нема десь там щось повистрілювало кудись, нема щось розляглося, все прекрасно тримається. Кущ прекрасний щодо листя, листя зеленюще, де-не-де там є воно внизу щось таке, ну, чи то чорна, найімовірніше, п'ятнистість. Ось, але дуже гарно, порівняно з багатьма сортами, прекрасно. Так, є дещо здеформовані, бачите, все ж таки не вистачає ідеально сили, але годі сподіватися, що це все буде ідеально. Ця квітка здеформована, не вистачило, вон пуп'янок здеформований, там теж не вийде квітки ідеальні. Але є, ось тепер можна позаглядати, які цікаві напіввідкриття, коли вони лише починають, дуже гарно виглядає, такий високий центр, високий пуп'янок. Розмір квітки такий досить величенький, дуже гарний. І колір зараз, барва просто прекрасна. Просто прекрасна, оце думаю, то, щоб то ще таке має бути в мене Кінда Блу має бути, ну це витка, це трошки <laughs> інший тип, звісно, але мала би посадити я її, бо я теж на неї надіюся, там теж, ну там не такий лавандовий, там більш насичений такий фіолетовий колір, Кінда Блу, наскільки я бачу по світлинах, ну і, звісно, інший тип куща. Ось, а так Novalis на закінчення ось дуже-дуже гарно. Night Owl, ну, бідненька вона, бідненька цьогоріч, бо вона дуже змерзла, дуже обрізана була низько, вона ж не любить все-таки витку троянду отак обрізати дуже низько, це не надто їй додає так сили і стійкості, витривалості, і нарощування. Я би її, я би її так не обрізала категорично і критично. Ось, якби вона не обмерзла, але обмерзла. Прийшлося так зробити. От, дуже гарно. Зараз взагалі знімати одне задоволення чи суцільне <laughs> задоволення, тому що барви. Барви неймовірні, барви насичені, барви густющі, такі прямо глибокі, глибоченні. І коли протягом сезону ти дивишся на ті барви, вони можуть мінятись, так як я не раз кажу, як папуга одне й те саме повторюю, що залежить дуже від погодних умов. А ось зараз вони завжди глибокі, бо це є осінь, осінь, осінь. Лишилося зовсім мало, тут суцвіт, звісно, більшість уже стоїть куща в шипшинках, відквітнула основна якби частина, але ось те, що є, воно неймовірне. Неймовірне, це ще дещо, це вже досить схоже до того типу, ну, чи до того вигляду, як оце показують на світлинах, так, коли от хочуть заохотити і показати прекрасний вигляд квітки, оце якраз є воно, цей насичений, насичений колір, барва. Так, суцвіття може бути щедріші, знову ж, я дуже <laughs> надіюся, що на перезиму цьогоріч краще, я її буду пригинати. От, бо хочеться тої краси побільше і побільше. Дуже вона гарна, дуже запашна, чарівна красуня. Night Owl.
Ще встигне мене потішити Daphne. Daphne – це моє відкриття, може, я їй присвячу ще й окреме відео відкриття. Чому відкриття? Бо вона неймовірна по барві. Вона наскільки ніжна рожева, але вона холодна рожева, вона абсолютно протилежний якби спектр до, наприклад, Олівія Роуз, так, до ось що в нас ще є рожеве таке. Ем, ем, зараз, зараз, Фредерік Містраль, так, ну, тобто цей спектр інший, але він неймовірний. Він не тільки рожевий, тут кораловість є, тут різні відтінки кораловості, тут гарна форма квітки. Ну, ось вона щось схоже на це, але це не найкраща її форма, це вже вона так дещо не вистачило її наростити гарно, і тут ще відкриється кілька суцвіть, кущ наростив, кущ прекрасний, хворіє, до речі, так, але, ну, це з тих, що я буду з ними носитися, якщо треба, панькатись, як то кажуть, буду її там посилено щось там давати, якісь засоби біо, хай, посилено підливати, посилено обробляти, от, бо хочеться, хочеться ради неї, вона дуже втішила, дуже-дуже мені сподобалась, що приростом, що щедрістю, що, що формою, форма квітки гарна, і от оці переходи кольорів, оце старіння, чи як то правильно назвати, мінливість кольору, хай не старіння, а мінливість кольору, ну дуже цікава, дуже цікава краса. Так, ось бачите, є борошниста ознаки, тобто вона все-таки дещо схильна, і тут <laughs> дуже багато шипшинок. Може, при, при, як то, дійду до винош, виношу так одну ідею, яку я виношую, і щось про шипшинки розповім. Ось помічничок, ледь не наступила випадково. Треба дивитись не тільки на квіти, а треба дивитись під ноги. Богомол, помічник. А якщо ми говоримо про богомола, то ось тут, ось тут краса, Леся Українка. Вона розкрилася, досить мало мені квітла цьогоріч, поганенько наростила, я не знаю чому. Ну, над, над цим сортом, над цим кущем теж я буду працювати і старатися, так, і виходжувати його. Вона взагалі дуже цікаву квітку має, вона спочатку розкривається геть іншою, ну, не те, що розкривається, в неї високий центр, така закрита квітка, і потім вона раз і повністю так розкрилася, позагинала свої пелюстки, вони отримали оце таке виражене загострення, показали чітко серединку, ну цікаво, вона так видозмінюється, дуже цікава. Вона, бачите, не маленька і не велика, середніх, чітко середніх розмірів, прекрасна барва. Барву, от, от спробуй опиши, камера всіх нюансів не передає, як я бачу оком. Е, колір е, біло-кремовий. Біло-кремовий, але що тут є? Отуто Отут ближче до країв є така легенький-легенький натяк на ось колір так шкіри. І отут, як ніби ти отак підставив, і воно відтіняється. Тобто колір шкіри <laughs> передається сюди. І це дійсно так є. І коли я отако кручу, оцей, ну, відтінок такий ніжно-ніжно-рожевий, ледь-ледь помітно рожевий, навіть рожево отакий шкіряний, та? Він, він присутній, і він отак теж переливається. Ну, щось дуже цікаве. От перше квітування, ну як перший, перший сезон квітки, кілька я побачила все-таки, незважаючи на такий бідненький стан куща, квіток пару я побачила. Але хотіла показати, може хтось буде думати. Бачите, оце коричневеньке причеплене, це є богомол, це він на зимівлю собі отак сплітає, чи там ви, ви, ну, робить так, таке пристосування, не знаю, як правильно то назвати, перепрошую, хто <laughs> розуміється, напишіть, як це правильно називається. Але це корисно, це не грибок, це не якась, не якийсь наріст, це є зимівля богомола. Він вже приготувався і там собі приготував отаке от пристосування. Тому не переживайте, воно є на багато чому, воно може бути на траві. Я зустрічала біля гортензії, ось на троянді, ось як я втішилася на Лесі Українці, та, чи то сорт Леся Українка, і ще й буде зимувати богомол. Корисна нам, корисна нам е, та, помічна, е, помічний нам, ну дивіться, оце так, ніби словниковий запас непоганий, так, <laughs> а не можу згадати, як то правильно сказати. Комаха помічна нам, чи то, може, і не дуже комаха. Ось така краса. Трішечки підійду Les Potes de Bedros, чи Les Potes de Bedros, як там по-французьки я не вимовлю приблизно. Е, краса, краса, краса. Взагалі в трояндарі я оновила раніше, влітку я оновила в моєї знайомої. Е, попросила світлини, там прекрасний вигляд тої красуні. В мене не так вона наросла, але тут чи лаванда її занадто притісняє, чи що, може я більше обріжу, може навіть тут викопаю хоча б кущик лаванди, проріджу, бо мені дуже хочеться, щоб я побачила ту красу, як і в знайомої, от хоча б щось схоже, вигляд такої так схожості Les Potes de Bedros, бо то дуже вона гарна має бути, дуже цікава гра кольорів. Зараз це щось неймовірне. Я дуже люблю, я дуже люблю ці кольори і по сезону, і протягом сезону, але зараз, восени, коли от ти очікуєш вже зміну барви на отаку всяку жовто-гарячу, червону, жовту і так далі, ось от такі сорти, вони ще більше додають свого, вони ще більше притягують увагу, вони ще більше якби сигналізують, що ось-ось-ось уже змінюється пора, осінь входить в свої володіння, і дуже гарно це виглядає.
Еммі теж у мене мелькала і теж ось жовтнева буде краса. Краса жовтня. От від неї я не сподівалася. Не сподівалася, що не сподівалася, то не сподівалася. Чому? Тому що ну, це чайно гібридна, вона не нарощує аж так. Вона досить швидко може облетіти, вона може мати вже на такий період здеформовані квіти. Кущик слабенький, кущик дуже обмерзає. Хоча чайно-гібридні вони абсолютно нормально переносять низьке обрізування, там дві-чотири бруньки, це для них типово. От тому їм не критично, якщо їх низько обрізати. Ну, але щороку обрізати під рівень ґрунту, я не впевнена, що це дуже добре. От тому я переживала, як вона буде, але ні, ось дотягнула і ще є, є, і ще ось будуть квіти. І як вона дуже гарно, ось кілька квіточок, ну вони всі під яким кутом стати, чи як дивитися, прекрасно перегукується з листям, осіннім осіннім листям півонії, там є вже всі відтінки осінньої барви, осінньої палітри, і ось оця Еммі, вона має теж таку барву, тут теж присутня і помаранчевість, і та, навіть коралово-жовто-помаранчевість, ну цікава. Кремовість, все, що хоч, дуже-дуже гарно воно все поєднується. Просто прекрасно, просто прекрасно. Класика чайно-гібридної, класика по формі, по висоті, по типу розкривання. Ну так, бачите, щось вже уражене, звісно, очікувати, що воно буде ідеальне, ну, можна, але не завжди, <laughs> якби, очікування підтвердиться. Але як на такий період я теж радію, що є навіть такого вигляду квіти, і вони ось досить-досить помітні, досить-досить притягують до себе увагу. Бачите, Quicksilver, яке вже відео треба порахувати, яке це вже відео, Quicksilver в ньому є і є. І от знову ж таки, я просто... Ех, погода, погода така, що хочеться. От хочеться виходити і показувати. Чи то просто погода, чи це мої вже такі м, притягнуті за вуха аргументи для себе, то, що я переконую себе, е, що вже замість того, щоб припинити знімати ту красу, бо вже все, сезон закінчився. Ну це вже такі останні акорди, фінальні акорди. Але ні, їх хочеться знімати і знімати, бо воно ж таке гарне. От зараз просто знову ж така погода, що можна передати просто всі, всі там відтінки цієї барви, всю глибину цієї барви. Так? І як я казала, що от пуп'янок, в стані пуп'янка, воно має таку, таку барву, дуже схоже до аої. Хто має аої, ви можете собі уявити. А коли вже воно починає відкриватися, все, зникає той відтінок аоївський, то чи відтінок аої вже повністю ця темна лавандовість, темно-бусковість, ну неймовірно, ви знаєте, оце остання, ну, останній пагін, їх було не так і багато, останнє суцвіття. І як потішило це суцвіття, як, ну, скільки мені дає от емоцій, насолоду спостерігати, і це, це тривало вже є досить. І так виглядає, хоча, знову ж, може бути дощі, вони по-різному йдуть такі проливні, часом прогнозує дощ, що буде прямо аж Дуже проливний, дуже сильний відразу стіна дощу, а не так воно стається. А буває навпаки, що дощ легенький прогнозують, а воно як злиє. І от хто зна, як воно буде насправді, буде видно, але поки є шанс, то воно от ще дає надію, так, що може навіть оці квіточки, які в кадрі, не всі розкриті, що вони відкриються і потішать. Гарно. Гарна, так, велика квітка, вона, крім того, що вона міняє форму, я показувала, вона ще й збільшується. Вона відкривається, якось ніби як підростає, доростає, вона робиться більша, отже, більша за мою долоню. Ну, якщо положити по центру долоні, то десь така, може навіть трішечки більша. Тугенька, нічого їй зараз не допікає, не дошкуляє. Чудесна, чудесна гармонія, просто мега. І знаєте, я думаю, може, якщо б її навіть зрізати в букет, я побачу, побачу, яка буде погода, може я її зріжу. Букет не букет, просто зріжу хоча б цей пагін, і може він довше протримається десь в зрізі, в вазі, ніж буде під тими проливними дощами. Побачимо. Класна краса, класна краса. Чудесна, чудесна. Гарна. Quicksilver. Golden Zest теж я не очікувала, скільки було квіток, зовсім небагато, шість штук чи скільки. І вони, ви знаєте, тримаються. Та. От мене, чекайте, то мене під якимось відео питали, чи писали, мабуть, що, що Golden Zest і Golden Celebration. Та, все-таки Golden Zest досить помітно. Триваліше квітку тримає, досить помітно. Не те зовсім, що Golden Celebration. Ось така краса, така краса. Кущ теж розуміє, що там, що там, і якось мені виглядає все-таки гармонійніший кущ навіть Golden Zest, аніж Golden Celebration. Тому от. Ну, е, пахучі в них різні, в Golden Zest насиченіший, такий солодший, в Golden Celebration не такі насичені, і там деяка така нотка досить оригінальна, цікава. Хочеться, звісно, щоб Golden Zest був кущ по типу піано, щось таке, тобто більш густіший, більш догори дивився, більш такий три... сам себе тримав, а не такі пагони. Ну, пагони тут похилі, такі аркоподібні, я б сказала, але не, не влягаються вони. Все-таки, хоч квітка не мала, важкенька, я б сказала, але воно собі так гойдається гармонійно і не падає прямо аж на, на землю чи до рівня ґрунту. Там. Ну і піано, піано це теж це фінальний <laughs> завершальний акорд жовтня. От Pashmina так, Pashmina просто цьогоріч так. Це теж несподіванка. Я по правді не очікувала, що Pashmina дотримається до жовтня і ще й дотримається в такому гідному стані. Так, тут, тут центральні квіти, вони не гідні. <laughs> Не гідні, гідні, так не негідники, ні, а просто не такий вже гарний стан їхній, не флористичний. Ось, але загалом кущ, якщо забрати ті центральні, навіть тут не всю квітку, а от зовнішні пелюстки обібрати, то вже воно буде зовсім інша, прекрасна, святкова, дуже гарна, дуже-дуже в неї вигляд прекрасний. Ну, це пощастило. Як на мене, вона, це не гарантія, що вона буде квітнути аж до жовтня, бо вона дуже залежить все-таки від погоди.
Дуже залежить. Ну, Piano, як на мене, це гарантія, що вона буде квітнути одною з останніх в жовтні і може навіть в листопаді. Ну, в мене то навряд чи в листопаді, бо в листопаді вони вже будуть, мабуть, що як мінімум пригнуті і швидше за все, що накриті. Всі не всі, але частину я таки накриватиму. От, а Piano так, там, де тепліше, сухіше, то там, я думаю, що дуже є велика ймовірність, що вона там квітнутиме, що це абсолютно повноцінно і резонно назвати її трояндою жовтня. Тобто так, звісно, по сезону теж квітне, але що в жовтні квітнутиме вона, то квітнутиме. Але, з іншої сторони, я кажу сухо-сухо, правда, там то сухо восени може бути, але і, на жаль, влітку дуже сухо було, люди скаржаться, то що з травня чи з червня взагалі дощів не було. І навіть якщо були ті там травні чи в червні, то не дощ, а просто пародія, десь щось капнуло в нас. Ну, щось було. Ну, я не скажу, що літом десь там щось було часом, але зараз ось таки прийшли якісь дощики, вже квіти підуть взимку не засушені, не пересушені. Ну і садити можна, можна висаджувати. Е, та, тут пощастило. Ось отака краса, спробую ще покрутитися, може кілька покажу суцвіть. Ну, не знаю, чи здивую когось Piano, навіть якщо немає хтось її, то я думаю, ви чули все одно. Вона на слуху, вона є часто в каталогах, вона є, ну, популярна, світлини в групах її діляться її світлинами, звісно, показують, бо вона не може не приваблювати. І світлини виходять дуже гарні, бо вони самі по собі, кожен пагін – це вже там букет, це вже витвір, це вже шедевр, і їх дуже хочеться ними насолоджуватися і показувати іншим, яка може бути краса. Дуже гарно видно цю чорнуватість, ну, прекрасно. Кожен пагін – це щось чудесне. Є борошнистий, я вам вже теж казала, але я бачу, що принаймні те, що вже от там чи квітне, чи майже-майже квітне, воно матиме силу, воно витримає і розкриється прекрасно. Раз я вже тут, ще на завершення покажу Chartreuse de Parme. Так, я знаю, що вона дещо може бути вибаглива, вередлива, не так кругом показує. В мене теж, до речі, з року, як то кажуть, рік на рік не приходиться. Минулий рік вона тут була перший рік після пересаджування. І вона наростила мені такі, була прекрасні суцвіття, але були дощі, були дощі, весна не була така сухуща перед минулим роком. Суха, сухісінька, ні, а цьогоріч зовсім інша погода була, звісно, це все впливає. Тому кущ наріс невисочений, але от на другу хвилю щось та є. Щось та є, повипускала пагони, хоч і хвора, і листя хворе, бачу, і квітоніжки показують ознаки борошнистої. Але на диво, як я в одному відео казала, вона, мабуть, що не матиме сили, може розкритися і стати такою гарною, бо все-таки зовнішні пелюстки були вже такі під, підпсуті. От, і видно було, що вже борошниста йде по ній, але ні, мала силу, і ось вона так і розкрилася прекрасно. Місця тут для неї є достатньо, тут нічого не загущено, в дві сторони вона має куди роз... розложувати оці пагони, які ростуть чітко під сорок п'ять градусів, як ви обрізали.
От, квітка дорощується, доростає, збільшується, збільшується, дещо змінює форму, але форма в неї на будь-якому етапі прекрасна, дуже, дуже гарна. Так, але, кажу, не кожен рік вона показує свою таку прекрасність, як уже тут пощастить. Зараз кущ сантиметрів сімдесят висоту, а в ширину ширший. Ну, не надто аж ширший, але ну, десь так сантиметрів дев'яносто в ширину. Тому та ширша, аніж вища вона красуня частина. Ну, вже такі загальні кадри не надто, бо нема такого вже покритого квітом, квітами, цвітом. Я хотіла ще Alexandrine встигнути, а ну зараз. Ні, все, профукала момент. Профукала момент. <laughs> Який момент? Тут оце все, що зараз он залишки, залишки, це все було в квітах. Це все було наскільки прекрасне, ну, гармонія, виходь, знімай, але були дуже вітри шквальні, захист на мікрофон, не захист на мікрофон, ну, нічого не помагало. І все. І вітер дуже розтрусив. Ця, але кажу, вона кілька днів, це було днів три, я милувалася, вона наскільки була прекрасна. Ці всі квіти, вони наскільки гарні, вони всі були відкриті, але вітер, це такий тип квітки, такий сорт, що вітер дуже сильно розтрушує. От вітри, дощі, проливні дощі, вони дуже сильно прискорюють відцвітання, вони дуже сильно скорочують життя суцвіть, квітів, що там. Встигай і встигай. Ну, насолодитись я встигла відзняти вже те, що я хотіла, не покажу. Але дякую вам за увагу. Вдалося відзняти хоч частину того, що я хотіла показати. Дуже дякуватиму вам за відгуки. Так, пишіть, що у вас, як у вас, що вже робите з осінніх робіт. Треба теж відзняти відео осінні роботи в квітнику, не тільки в трояндарії, що варто робити. От, буду дякувати вам за відгуки, за, звісно, вдячна, як завжди, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!